Їй всього двадцять два, а вона вже керує своїм селом. Олена Бурбела – наймолодша голова сільської ради в Україні. Дорослого конкурента, чоловіка, вона обігнала у двадцять один голос односельців. Як дівчині працюється та чи не дає про себе знати брак досвіду, розкажуть наші журналісти.
Село Грусятичі – трохи більше сорока кілометрів від Львова. Олена Бурбела у ньому проживає змалечку. Про усі проблеми та недоліки знає не з чужих уст. Відтак п'ять місяців тому вирішила спробувати свої сили і виявила бажання стати сільським головою.
Для мене то був такий непередбачуваний крок, але все ж таки я прагнула до змін, тому що дуже багато не змінювалося в селі. Я, як молода людина, була керівником молодіжної організації і хотіла, щоб все-таки відбулося в селі. Мені тут жити, і тут в нас велике населення, хотіла якихось змін.
На виборах в Олени був лише один конкурент із сусіднього села. Із відривом у двадцять один голос вона взяла гору.
Я вважала себе не конкурентом для інших. Просто пішла, як молода, вважала, що за мене голосувати не будуть, тому що я занадто молода, як для такої посади сільського голови. Такою боротьбою я перемогла на цих виборах. Вибори мені дались нелегко, ну і робота сільського голови теж.
За п'ятимісячний термін головування Олена чимало зробила для рідного села. Освітлення вулиць, ремонт народного дому, встановлення сміттєвих баків, облаштування спортивних кімнат для молоді, реставрування автобусних зупинок. А ще чи не найбільша гордість – дитячий майданчик у самому серці села.
Я люблю таку роботу. Я просто хочу щось зробити. Я коли йду зранку на роботу, я приходжу пізно ввечері, і я ніколи не виходжу з роботи, коли я не завершила якоїсь справи. І може через те мені вдалося зробити чимало за цей такий дуже маленьку каденцію.
Та все було б добре, якби не одне але. Нещодавно Грусятицька сільрада увійшла до складу Ходорівської територіальної громади, однієї із найбільших в Україні. Для села це справжнє фіаско, впевнена дівчина, бо своїм добротним бюджетом тепер доведеться ділитися із селами, у яких він в рази менший. Відтак голова нині шукає правди у судах.
Можливо, я не такий хороший експерт і, може, скажу, що щось не, не так, як воно має бути, але я не схвалюю ось такі великі громади. Можливо, десь воно економічно і обґрунтовано, але в громаду входять села із хорошим бюджетом, і села завдяки зовсім занедбані. Не знаю, як зараз буде рішення суду, але все-таки це, це не завдяки моєму інтересу. Я просто представляю інтереси громади.
Та попри все, що лягло на її плечі, вона продовжує досягати свого. Посада голови сільради поки у минулому. Нині офіційно Олена староста. У неї немає права керувати бюджетом села, ставити підписи на документах, вона лише стежить за порядком у селі та представляє інтереси людей. Та дівчина не покидає надії і вірить, що рано чи пізно суд стане на її бік.
І завдяки нашому хорошому бюджету я вважаю, що нам варто над чим працювати, в нас є кошти, також ми можемо залучати через проекти, тобто кошти. У нас є молодь, яка готова працювати, я їм дуже вдячна, що вони мене підтримують.
Дівчина ні на мить не шкодує, що взяла на свої плечі таку відповідальну справу.
Як буде бажання, то й появляться можливості. У мене завжди таке кредо. Є бажання, є можливості. Все.
Мар'яна Оленська, Віктор Сембратович, ен те а Новини.